Вітаю! Це канал Орден Аркхему і його незмінний ведучий Романович. І в цьому відео я хотів би вам розповісти про творчість та життєвий шлях одного з найвідоміших, вірніше, на той час не дуже відомого, але на теперішній дуже відомого письменника, який допоміг самому Лавкрафту стати, ну, не то що знаменитою культурою, а прям приособити культ особистості і дати такий титул, як Імператор жахів. Отже, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залітайте у наш телеграм-канал. Ми, ну, особисто я буду дуже вам радий, якщо ви любите наукову фантастику, жахи, трилери і тому подібне. І завжди пам'ятайте, що таємниця за межами осяжного. Ну а ми починаємо. Поговорити я хотів про життєпис і творчість відомого американського видавця, критика та популяризатора лавкрафтівської літератури Августа Дерлета. Цей письменник народився 24 лютого у штаті Вісконсин, і цей штат дуже часто фігурує у його оповіданнях. Якщо Лавкрафт писав про свій Провіденс, про Род-Айленд, про Інсмут і так далі, то цей письменник Август Дерлет у своїх оповіданнях дуже часто згадує штат Вісконсин і його, так мовити, приналежні території. А чим відомий цей взагалі людина? Перш за все, він друг Лавкрафта, причому настільки тісний, що дуже часто і майже кожна оповідання Лавкрафта було написано в співавторстві з ним. І дуже часто виникає таке от спірне питання, то хто ж все ж таки являється справдивим автором цих всіх оповідань, чи Лавкрафт, чи все ж таки це був Август Дерлет, який дописував більшість оповідань після смерті Лавкрафта. Причому деякі з оповідань, тобто там були лавкрафтівські такі як чернетки там тезисно, а всю решту історії дописував майже весь всю Август Дерлет. І тобто і саме питання, тобто, виплило очевидно таким чином. Він був літературним критиком та видавцем. І перша людина, яка заснувала видавництво, яке називається Arkham House, яке на сьогоднішній день відоме, ну, майже на весь світ. І хоча тоді на це, скажімо так, ну, мало хто звертав уваги. І він разом зі своїм другом вперше після смерті самого Лавкрафта починав видавати усі його твори. Причому вони вперше у, скажімо так, на той час у літературі вперше почали видавати твори саме у твердій обкладинці. Тобто, якщо раніше, тобто, видавалося це все в м'якій палітурці, в якихось бульварних журналах, то тепер вони видавали по повноцінними книгами і на хвилиночку у твердій палітурці. На той час це було, ну, просто розкішний максимум, якщо можна так сказати. Тобто тверду палітурку не зустріти, це було щось як восьме чудо світу. Ну, досить мало, і тим паче воно було досить таки дороговартісне на той час. Але він все ж таки зміг цього добитися і видавав Лавкрафта саме у такому форматі. Таким чином популяризував його творчість навіть після смерті автора. Хоча сам Лавкрафт при смерті, ну, при своєму житті, вірніше, перепрошую, так і не зумів і не побачив всю свою славу і всю свою велич, хоча після смерті завдяки Августу Дерлету його творчість просто злетіла до небес, якщо навіть не в самий космос, як про це писав сам письменник. Тобто, якби не Август Дерлет, мабуть, ми ніколи б не дізналися ні написані рукописи і не видані твори самого Лавкрафта. Завдяки цьому дядькові творчість імператора жахів ми маємо в тому вигляді, який він зараз, в принципі, є, завдячуючи лише йому. Але це не <clears throat> далі лише тільки цікавіше. Відео називається, тобто, «Батько жанрів, вірніше, батько міфів Ктулху». Оскільки Лавкрафт, тобто, являється, ну, в принципі, всі люди знають, що він писав про космічні жахи, придумав весь цей пантеон богів, який відомий на весь світ. Ну, я, мабуть, не здивуюся, що будь-яка то кожна друга людина не чула, більше чула, або навіть, якщо навіть не читав, то по-любому вона чула про Ктулху, Азатота і так далі. Ну, про Азатота навряд чи, а от про Ктулху кожен третій, мабуть, і чув. То Август Дерлет не тільки зумів, скажімо так, структурувати самих цих от лавкрафтівських богів, чудовиськ і все, що туди входить, він до того всього ще додав своїх певних богів, і причому він їх структурував не просто, якщо Лавкрафта вони були там, ділилися на старші боги, там старці, древні і так далі, то у Derleth він поділив їх по стихіях. Наприклад, Ктулху це була водна стихія, тобто він спав у воді і так далі. Там Азатот це була там вогняна стихія, так? Тобто він приходив з вогнем і так далі. Повітря і Такуа, тобто якась така істота, яка керувала повітрям. Космосом керував Хастор і так далі. Тобто він поструктурував їх таким от чином, тобто за такими от чотирма категоріями, за чотирма стихіями, що можна так сказати. Тобто він спробував навести такий от лад у тому пантеоні богів. І цікаво тим, що вся його творчість Августа Derleth, хоча він за своє життя, ну, написав, в принципі, багато, просто ми не знаємо стільки, скільки написав сам Август Derleth. Тобто не всі його твори перекладені, і взагалі, от з нашого, що перекладено, майже нічого. Ми тільки знаємо, що він був співавтором Lovecraft, а скільки не видано його творів, то там величезна купа, але це трошечки далі піде про це розмова. І ще хотів ще додати, так, те, що Derleth зумів у структурованій системі, тобто і всі його оповідання, тобто головні герої, а у них ведеться боротьба проти цих, саме, скажімо так, ну, пантеону цих от чудовиськ Lovecraft, богів і так далі. Тобто вони ведуться завдяки якимось таємним знанням, таємним книгам, манускриптам, забутим щоденникам і так далі. Тобто вони, і всі головні герої черпають інформацію звідтіля, і звідтіля намагаються розшифрувати, тобто прийти до якогось логічного пояснення, як побороти або як вберегтися від тієї напасті, яка там нападає на те місце, чи там забирає людей, чи якось впливає на те чи інше місто, наприклад, штат Вісконсин, який дуже часто фігурує у його оповіданнях. Тобто, якщо Lovecraft там взагалі все досить таки печально, там, тобто, навіть ще не зустрівши самого чудовиська, то герой повністю виходить в апатію, він помирає, то тут герої Derleth, тобто вони намагаються якось протистояти, хоча б завдяки якимось знанням, тобто, знову ж таки, манускриптам, древнім сувою, там книги, тобто там саме Некрономікон, книга Ейбона, книга невимовні культи і так далі. Тобто там цілий перечень тих книг, ті, що зустрічалися Lovecraft, він переніс їх на свій лад. Причому звучать вони досить таки дуже круто. А якщо не читали саме цих оповідань, далі піде про них окрема мова. Отже, про творчість. За все своє життя автор написав чимало. І співавторстві, і навіть у нього є свої Оповідання, причому давайте по порядку. Значить, більшу частину життя автор написав все ж таки співавторстві. Це був і Lovecraft, і Роберт Говард, і решта відомих людей, які тісно співпрацювали з ним як з редактором, як літературовидавцем, який видавався пізніше у його видавництві, яке називався Arkham House. Крім того, автор написав багато оповідань, збірок оповідань, які належать і розширюють таким чином пантеон Лавкрафта і взагалі відносяться до жанру міфів Ктулху. Тобто вони так чи інакше або продовжують саму цю лінію, яка почав Лавкрафт, або все ж таки, ну, мають певне якесь продовження, а далі автор вже своє там додав і трошечки по-іншому обіграв ту чи іншу, скажімо так, саму форму структуру, як це я згадав у попередньому епізоді. А автор дуже відомий ще своїми, у нього є, по-моєму, 6 збірок коротких оповідань, ну, які собою нагадують Шерлока Холмса. Причому Шерлок Холмс, тобто у нього вони називалися Solar Pons, тобто це такий от прототип Шерлока Холмса, який роз'яснює або розшифровує різні такі от містичні, інколи навіть і не дуже, скажімо так, різні обставини, вбивства, різні дивні випадки. Тобто це той самий Шерлок Холмс, але який, знаєте, це якщо взяти Шерлока Холмса і прив'язати сюди серіал «Секретні матеріали». Така от, виходить, як суміш оцих от двох жанрів. І, тобто, дуже цікаві ці його збірки, і тим не менш, я сподіваюся, що колись дойде до нього, скажімо так, наш видавництво зверне на це увагу, адже це, ну, реально топовий автор. Якщо людям заходить Лавкрафт, а я по-любому людям він заходить, то ця фігура стопудняк теж должна зайти. Тим паче він є повноцінним продовжувачем міфів Ктулху. То якби не Август Дерлет в свій час не написав ці всі історії, то він не видав самого Лавкрафта, після його смерті не подописував його оповідання і не видав його всі збірки, які він написав за все своє життя, ми б ніколи навіть не знали б самого Лавкрафта, так? Ну, десь знали, він був би таки настільки мало відомий, що про нього навіть не чув би там, ну, кожен десятий. І, тобто, і про міфи Ктулху навіть, ну, такого поняття б навіть ніхто навіть і не знав. Тому його недарма називають батьком міфів Ктулху. Тобто саме він вводить в тодішню літературу цей новий, скажімо так, вислів, нове позначення. І Таким чином започатковує абсолютно новий піджанр літератури тодішньої готичної, яка переросла вже у жахи. Тобто Август Дерлет приніс у літературу просто колосальну роль. Тобто, можливо, він сам того не усвідомлював, тобто для нього, на той час для них це було, ну, просто звичайні оповідання, так, які вони намагалися видати, і він сам видавався, допомагав іншим. Але якщо порівняти, дивлячись, вертаючись на сучасний лад, це була просто велика колосальна робота. І причому вона була зроблена, ну, просто... То якби, знову ж таки, якби не він, ніхто б не знав про Lovecraft, ніхто б не знав про космічні жахи. І я вже мовчу про те, що про Ктулху навіть і слухом ніхто і не слухав. Ну, і серед його творчості також можна виділити цікаве оповідання. Я нещодавно дочитав його одну збірку оповідань, англійською знову ж таки, і можу виділити певні цікаві оповідання, які, на мою думку, мене досить таки дуже сильно вразили. І перше оповідання, яке називається «Ті, хто живуть у темряві». Вірніше, у штаті Вісконсин на озері, яке називається Рік, відбуваються якісь дивні явища. З'являється дивне світло жовтого кольору, щось спускається з неба, і головні герої двоє вчених з університету намагаються знайти свого друга, який поїхав на те озеро, ну, якимсь також професор, і таким якимось дивним чином там зник. Знаходять вони якийсь дивний камінь, який висічений дивними, скажімо так, символом, і якась там дивна істота на тому камені зображена. І з початку цього всього починається, скажімо так, вся ця історія. Тобто за ними ганяється там протоплазма і вся різна ця канітель у лавкрафтівському жанрі. Причому я навіть скажу, що в деяких моментах, якщо Lovecraft у нього поступове таке от навіювання, то Август Дерлет, тобто прямиком кидає вам такі, от, знаєте, поливає з відра той холод, щоб ви, скажімо так, не встигали, знаєте, так розслабитися. Тобто він ось порція, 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 порція жаху. Тобто він так от, трошки так от підливає. Тобто якщо Lovecraft так підсипає, то це так хорошо, так добре, дуже добре так обливає. Тому ви точно не заскучаєте, якщо будете читати Derleth. Да, є місцями трошки схоже на Lovecraft, але все-таки своя ізюмінка в нього є. Наступне, друге оповідання у наступному епізоді. Наступне оповідання, яке називається «За порогом», так, тобто за межею, можна ще так його перекласти. Головний герой отримав листа від свого кузена, і за словами того кузена, дід, а де герой його дядько, починає вести себе дуже таким цим дивним чином. Тобто він не виходить майже з кабінету, лунає дивна музика і завжди чутно свист вітру. Хоча на дворі взагалі це ніяк не подає ніяких відчуттів. Тобто на дворі штіль, а у хаті таке відчуття, наче там, ну не знаю, там цілий шквал, вітер і так далі. І прибуваючи на місце, знову ж таки, в штаті Вісконсин, маленькому там селі недалеко від Інсмута, вони, спілкуючись з тим дідом, вони дізнаються, що він намагається знайти поріг у світ за межу світу, де, на його думку, відкривається нова паралельний світ, нова реальність, ну, якась там новий портал, де можна побачити те, що людям не вдалося побачити. Чим це все закінчиться і яка, в принципі, що з того всього трапиться, а я одразу скажу, що нічого хорошого з того ніякого не трапиться. От не треба, і якщо сказано у різних книгах, що в цей поріг, оцю межу шукали тисячі людей і всі вони загинули, і сказано це великими літерами, що шукати цю річ не потрібно, тому що це воно несе смерть, то це не значить, що треба бути з 1001 і робити те саме, що робили тисячу людей до того. Але це, ну, така як міні, якби, анотація до цього <laughs> оповідання, яке я щойно озвучив. Це чисто так, от, <laughs> підсумувавши, так що можна сказати. І наступне ще третє оповідання. І третє оповідання, яке називається «Ззовні». На руїнах одного із монастирів англіканської церкви дуже відбуваються якісь дивні містичні події. Тобто там дуже часто зникають люди. І причому на місці зникнення люди також, ну, місцеві бачать якусь дивну таку от істоту, яка, на їхню думку, викрадає цих самих людей. Причому, знаходячи цих людей, які вже викрали, вони досить такому, знаєте, як схожі на кокон, причому вони знаходяться в такому літаргічному сні, але якщо їх розбудити, вони одразу помирають. Або ж навпаки, вони вже приходять мертвими, тобто на якихось там останніх секундах, і вони так і помирають, тобто їх неможливо привести до життя. І парочка людей, вчений, священик і двоє з села, які готові розкрити цю всю таємницю, вирушають на руїни того відомого, скажімо так, монастиря, вірніше на руїни того монастиря, дізнатися всю правду, що ж за тварюка ховається і таке чинить з людьми. І на хвилиночку тут фігурує також п'ятиконечна зірка, так, такий камінь з п'ятиконечною зіркою, який скажімо так, запечатував вхід, тобто та тварюка, яка там живе, і вона її хтось розкрив. Тобто вхід в ту була запечатана цим пентаклем каменем з зображенням пентаклів. Але хтось цю тварюку випустив і випустив її не дарма, тобто він має за це якусь там ціль. І тепер місцеві починають розплачуватися цим всім своїм життям. Чи вдасться це якось розвалити цю ситуацію, ну, треба прочитати сам оповідання. Більше я нічого не скажу, тому що там будуть дуже великі спойлери. Але, ну, знову ж таки, це Derleth, це боротьба завдяки якимось певним знанням, не дарма тут п'ятиконечна зірка і так далі. Тому буде дуже цікаво. Отже, підсумуємо вище сказане. Наговорив я в цьому відео досить таки багато і, скажімо, можливо, щось і випустив із уваги, щось важливе не сказав і так далі. Але хочеться сказати, що Август Derleth – це досить така визначна постать тодішньої літератури. А зараз я вважаю, що його ім'я має, скажімо так, честь і стоять поряд, а і навіть я так і, можливо, воно зараз так і стоїть, але я вважаю, що воно ще ближче стояло до самого Lovecraft. По-перше, якби не він, знову ж таки повторюся вже 10 чи 25 раз, що якби не він, про Lovecraft навіть ніхто б нічого і не знав. Якби не він, більшість письменників того часу, поетів, які маловідомих, ніхто б навіть не був би виданий, якби не його видавництво Arkham House, яке по сьогоднішній день носить, воно досі працює, і причому воно навіть стало культовим, що навіть пішли там і ігри пішли, так, і навіть пішли деякі журнали, які називаються Arkham House, да, були там в певний період, вони випускали, типу, як від свого видавництва, ексклюзивні такі от видання. По-друге, якби не Август Derleth, чи вірніше, по-третє, ми б не знали, тобто структурованості цих всіх богів. Тобто Lovecraft були боги, тобто він їх ніколи не структурував, він просто їх розмежовував певними такими от градаціями. Тобто є там старці, є древні і є там мілкі якісь там істоти, які там тварюки, які земнову, ну, глибоководні, які підкоряються цим от вищим, скажімо так, богам. Derleth їх структурував, додав сюди ще свої і знайшов спосіб, як з ними боротися. Завдяки оцим дивним пергаментам, тобто дивним якимось рукописам, книгам, завдяки різним реліквіям, дивним символам, тобто він Тобто, якщо лавкрафтівські там герої, вони, тобто, там неминуча смерть, якщо ти там, не дай Бог, зустрінешся з глибоководним і так далі, то у Derleth, якщо людина зустрічається з будь-яким з цим істотою з цього всього рангу, тобто вона має право ще трошки з ними позмагатися і показати, хто тут насправді ця вся людина. Причому, ну, не скажу, що всі вони досить такі, ну, щасливий там хеппі-енд, є певні такі от трагічні моменти, але тим не менш Derleth намагається якось своїх героїв змушувати рухатися, давати відсіч оцим от небесним тим жахам, які живуть у цьому космосі, які прийшли на цю землю. А в деяких оповіданнях ці всі люди намагаються розбудити того самого Ктулху. Запитуються, на що ви це все робите? Його усипили, скажімо так, а ці намагаються його якось розбудити, спрашуються за чим. Ну, це все фантазія автора на те, <laughs> це питання до тих людей, які це все роблять. Отже, отакий от вийшов у нас відео, друзі. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, підписуйтесь на наш телеграм, підписуйтесь на цей канал в Ютубі. От, пишіть, що ви читали, можливо, є такі люди, які знають про Derleth, щось з нього читали, пишіть, як вам, чи було це цікаво. От, можливо, в майбутньому я буду робити частіше різні ролики на різних таких видатних постатей. Тобто в мене є вже ролик про Елджернона Блеквуда, і це вже другий по цьому, в такому от циклі. Ну, а з вами був Романович, ми скоро побачимося і завжди пам'ятайте, що таємниці за межами осяжного. Всім па-па!